На дворі, друзі, холодно, а ми в духовочці робили ось такі бутербродики. Ковбаска із сиром, сир поплавився, до чайку дуже були смачні. І зараз скажу, в честь чого ми зробили уже такі бутербродики. Вже, до речі, майже й доїли. Отож, друзі, недільний день, уже майже вечір. Прохолодний був цілий день, мрикав трішки дощик, а ми практично цілий день провели в очікуванні, ну, не цілий, скажімо так, а півдня, тому що зв'язалися сьогодні з покупцем, з покупцем поросят, от, і е, чекали, тому що пообіцяв, е, відразу пообіцяв, що буде до одинадцятої години приїде забирати нашу свинку, але трішки запізнювався, ну, тим не менше приїхав. Таке зараз у нас небо з однієї сторони прямо виграє, з однієї сторони хмариться, сонечко сідає і таки ось пливуть цікаві хмаринки на колір. Гарно дивитися, постояти, тільки, тільки холодно. Розліталися чи то ластівочки, от, чи то стрижики. Не, не можу зрозуміти, але так туди-сюди, туди-сюди літають. Он, прямо, прямо перед носом. Отож, приїхали покупці на свиню, тому, як бачите, у кліточці, де була Пепа, тепер вже проживають ці двоє, що були туди на вуличній клітці. От, але там їм вже і мокро, і прохолодно, і, якщо чесно, туди незручно було давати їсти. От. Значить, поїхала Пепа, забрали. Напевно, що вам цікаво, <laughs> скільки, скільки та наша, наше те чудо, он ці їдять зараз, скільки те наше чудо е, затягнуло на вагу. Значить, затягнуло воно, вона е, центнер і вісім кілограм. От, і забрали в нас доволі по непоганій ціні, вісімдесят п'ять гривень. Тому, е, тому, скажімо так, початок е, на Людмилині, як вона каже, шопінги, на Людмилині шопінги є. Ми вже завтра, понеділок, будемо до них братися з усією серйозністю. Да, свині? Ви ростіть. Тому що час, дорогенький, час не стоїть. В п'ятницю маємо дитину завести, до того ще потрібно буде вирішити кілька питань. Ну і, звісно, щось їй скупити, підкупити, підготувати. От, е, позбиратися, документація, речі, все-все-все, так, щоб в п'ятницю вже просто сіли, поїхали і завезли. Щось нібито дощик починає моросіти.
Перевіряю, що тут Іван кроличкам давав, тому що вже е, пішов сам. <laughs> Сьогодні він вдома. Кажу, так, іди, на вечір годуй кроличок. Пішов, вирвав морковиночки, он зо дві то морковиня, послала його з е, цею, о, як його, з консервочкою по овес. Зараз принесе зерна. Так, та й на чому я зупинилася? Зупинилася на тому, що з Людмилкою будемо виїздити. Я вже як мама, давай. О, то це ти вже їм повну-повну нарвав, набрав.
Нічого, з'їдять.
З'їдять, ну хай їдять. А, такий холодний вечір і ще комарі доймають, га? Я вже думала, що їх сьогодні не буде. Значить, я вже як мама, можна сказати, що, о, бач, як зерно гарно їдять. З думкою, е, що дитина поїде, уже майже <laughs> змирилася. Ну, скажімо так, набагато спокійніше реагую уже на це все. От, потрібно брати себе в руки, допомогти дитині зібрати та й, та й відвести. От. А там будемо дві, бачиш, одна морковиночка сіла їсти, а друга ще зерно їсть. Вже хотіла йти закрити хлів, от, але ще ходять качки. То, думаю, обірву трішки поскубу виноград. Щось з виноградом стається. Не знаю, що таке, чи то різкий холод нічний, чи то що, не встигає дос- достигати, як тріскається і, і починає пропадати. Минулого року достигав гарно. Цього року не знаю що. То це ходимо, ходимо по черзі собі, хто то як і наскубуємо. Тому що там синій, там синій, там зелений, туди гость вище, нібито якийсь кращий. То вже вийду хлів закривати пізніше. Тому що бродять, бродять ще качки. Ну, хоч, в принципі, одну кліточку можна закривати. Тут, де квочка заводить курчат, то вже вона привела, сидять. Не хочу знімати її, перерахувати, чи є всі вісім. Ну, принаймні на сьогоднішній ранок то було вісім. Дорослі качки позаходили, тут помощувалися, там он помощувалися. От, з курми, з цесарками, але ще нібито теж не всі. Ну і щось тут під квочечкою чула зранку було. Ой, що в нас тут? Аж ціле поки що одне курча і чорне.
Сиди до ранку. Ще щось там в яйцях по, попіскує є, щось вона там має ще привезти. Не знаю, що буде, і не знаю, куди з нею так, не бийся. Куди з нею... А може це дайно я заберу в тебе його під коху, а ти сідай нормально на яйця. Да, заберу. Он який. Зараз я його підсаджу під, під коху з двома курчатами, хай коха його там трішки підглядить, а ця хай нормально на яйця сяде, тому що зараз може бути через курчату, ще яйця повигортає. Все, сідай, сідай, ніде воно від тебе не дінеться, але поки що сідай. Де ти там, кошик малий, сховалася? Дай ну я тако, щоб ти не бачила, просто його підкину. О, підгорнула там його під нею, зараз буде темно, вона не розбереться. До ранку хай сидить. Підхопила під себе, то хай вигріває, а та хай на яйцях ще сидить. Ну от, я поки походила біля квочечок з курчатами, знову почався дощ. Да, погодні умови не сприяють тому, щоб з'являлися в цю пору на, на цей світ білі курчата. Ну, але що зробиш? Вони з'являються. От, ні, нічого не подієш, якось будемо притримувати в хліві, у клітках і, дасть Бог, може ще що буде підростати. Неприємність сталася з одним великим курчам, е, чорним, не, немає його, я навіть знаю, де, де воно поділося. Скажу, казала Юрі, скажу вам, точно потягнув лис, знаю чому. Тому що ті двоє курчат, звикші ходити з цесарятами, молодняком, і ходили далеко, аж туди, он, в ті кукурузи не наші сусідні, там під ті верби. От, і одного дня я тут порпалася в городі. Е, ну, це було е, позавчора, напевно, що, от, чи ще перед цим днем. Е, порпалася я в городі і е, злетіли звідти з, з таким вереском, криком цесарята, почали підлітати, от, почали тікати, все, прибігли звідти, прибігло жовте курча, чорне курча не прийшло. От, швидше за все, що туди ось так підступно підкрався лисок. Їх е, по селах вистачає в нас в тому числі. О, який ще дощ пускається, треба, напевно, що вже тікати в хату. Отож, отакий у нас сьогодні був недільний день. От, в принципі, нічого такого не робила, лежать помидори, помидор закривати не хотіла. Хай ще полежить, буде на то день якийсь інший. От. Ну, а тиждень обіцяє бути е, такий насичений і тривожний. Е, уже потрібно на роботу йти, тому потрібно ще і медогляд допроходити. Тому ось таке. І будемо з дитиною все вирішувати.
Тому буде він такий хвилюючий, хвилюючий своїми турботами, але, але на те ми живемо. Таке наше воно життя. Тому дякую всім за увагу. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Слідкуйте за нашими новинками. Наша новинка сьогодні така: поїхала Пепа. <laughs> Ну, що поробиш? Ну, що поробиш? Таке це наше життя сільське бентежне, щось мусимо тримати, коли потрібно. Добре, що якийсь цей хвостик був, то виволокти з хліва. Далі не знаю, що ми будемо планувати по цих хвостиках, ну поки що пара. Поки що пара підростає, от такі вже вони нічогенькі. А далі будемо бачити, щось, щось дасть Бог, та будемо робити. Все, друзі, тікаю, всім добра, тому що дощ пускається і пускається. Всім добра і миру.